Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу свій топ 5 приманок для ловлі окуня. Цей топ я взяв за останні 2 роки. Це особисто мій топ з мого досвіду, з моїх риболовль. В когось він може бути інакший, ну але я розкажу про свій. І так, друзі, ходжу я на окуня ось такою коробочкою. У мене тут, як ви бачите, купа приманочок різних. Звичайно, це не всі, більшість вдома. Але в основному на риболовлю я беру таку коробочку, і мені її, в принципі, вистачає. І так, друзі, почну з кінця. Топ 5 місце, як ви бачите, у мене займає копія на Javastic 2 дюйма. В основному, друзі, я рибалю на копії. Це є копії від Select, від різних китайських виробників, таких як MEREDITH, SyperContinent. Приманочка така досить і досить гарно себе зарекомендувала по ловлі пасивного окуня. Хтось скаже, а чому в тебе топ-5? Чому воно в тебе займає останнє місце? Ну, якось так виходило, що на Джавастіка я ловив, але менше ловив, ніж на інші приманки. Тому Джавастік займає п'яте місце. Йдемо далі. І так, друзі, топ-4 місце займає у мене Sexy Impact. Точніше, копія на Sexy Impact 2 дюйми, це є копія від Fishbait, і 3 чи 3,3 дюйма, це є копія від BEARKING. Ця копія від BEARKING непогано вистрілювала в мене саме по великому крупному окуню, а 2 дюйма більше по пасивному, коли він так не дуже активно клював. Тому Sexy Impact займає у мене четверте місце. І так, друзі, топ-3 місце посідає отака цікава приманочка. Це є копія від Fishbait. Така цікава в неї форма, але ця приманочка дуже і дуже гарно ловить саме пасивного окуня. Особливо у мене вистрілював дуже добре колір лох. Оцей. В принципі, всі ловили, ну на той лох я ловив якось так найбільше. Гарна приманочка, друзі, рекомендую. Гарно ловить пасивного окуня за рахунок оцих лапок, скажімо так, вони при проводці виправляються, на паузі назад вертаються. І, ну, і тобто це, на мою думку, дуже приманює окуня. Така досить цікава приманочка. Займає у мене топ-3 місце. І так, друзі, друге місце в моєму топі займає приманочка Swing Impact. Тут є копії від Select, також від різних китайських виробників. Гарна приманочка, працює як по пасивному, так і по активному окуню. Тому займає почесне друге місце.
І так, друзі, переходимо до першого місця. І як ви бачите, перше місце в моєму топі займає Easy Shiner 2 дюйма. То є копії на Easy Shiner від китайського виробника MEREDITH. Гарний силікон. Друзі, то не є реклама, кажу так, як є. Ловлю вже на цей силікон роками. Дуже-дуже непоганий силікон і недорогий, досить бюджетний. Тому перше місце в мене Easy Shiner. Це такі от натуральні кольори і також кислота, в залежності від водойми, теж непогано ловила окуня. Отакий, друзі, мій топ 5 приманок для ловлі окуня. Кому сподобалося відео, тисніть вподобайки, підписуйтесь на цей канал, підтримуйте україномовний YouTube. Ну і також пишіть в коментарях ваші приманки, які найкраще вистрілюють по окуню. Мені буде дуже приємно почитати. Ну а на сьогодні все, друзі. Всім дякую, всім па-па і до нових зустрічей на каналі.